Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. У нас зараз середина весни, навіть вже її завершальна частина, травень. Але все-таки часто бувають ще прохолодні дощові дні, але так хочеться сонечка, так хочеться наповнитись його теплом, енергією, якоюсь такою силою, світлом, що сьогодні я вирішила зробити огляд на композицію, яка якраз і є уособленням оцього сонячного тепла, сонячного сяяння, сонячної якоїсь такої енергії. І це композиція бренду Guerlain, аромат Terracotta Eau de Parfum. Ось так виглядає ця краса, яка вже сама по собі нагадує нам сонячний диск, сяяння сонця. Подивіться, як красиво тут зроблено. Зараз я отак. Така оця наліпочка теж в вигляді сонця, ця такого бурштинового кольору рідина, вона вже дивлячись на неї, вона відразу вас наповнює якоюсь такою сонячною радістю, енергією та силою. Аромат було створено в 2014 році, і його випуск приурочили до 30-ліття лінійки декоративної косметики бренду Guerlain. А саме до 30-ліття культового бронзера Guerlain. Зараз я покажу, як він виглядає. І саме він надає жіночій шкірі такого сонячного сяяння, мерехтіння. І от власникам бренду захотілося, щоб таке ж саме сяяння, тепло, оце таке мерехтіння, яке дає цей бронзер, якось втілити в парфумі. І був запрошений дуже відомий парфумер Тьєррі Вассер. І перед ним поставили завдання, що в флаконі має знаходитись аромат, який наповнений сонячною енергією, силою, сонячною радістю. І щоб ця радість могла розповсюдитися на всіх користувачок цієї композиції, і в парфумера вийшло це феєрично. Оскільки парфум таким і є, сонячним, теплим, він, знаєте, нагадує поєднання нагрітої шкіри на сонці і нагрітого теплого пісочку. От якась така ніжність, шероховатість цього піска, знаєте, кожен з нас зараз уявив, коли там до вологої шкіри піщинки пристають. І оце таке поєднання теж дає такий, знаєте, посил на звучання цієї композиції. Сама композиція є квітково-східною.
Перші ноти, які ви відчуваєте в цій композиції, це такий, знаєте, соковитий пряний бергамот, кокос і квіти тіаре. І коли ви слухаєте початок композиції, вам здається, що ви знаходитеся в ранковому саду, де квіти і зелень, і все оточуюче ледь-ледь нагрілося, але вже воно віддає свої пахощі і тягнеться до цього ранкового сонечка, простягає йому свої пелюстки, розкриває своє гілля, листочки. От це верхні ноти, і в мене от така асоціація. Серце цієї композиції – це ноти квітів апельсину, жасмин, іланг-іланг. І це вже от звучання цих нот, серце композиції, воно нагадує ніби квітучий сад, який такий, знаєте, полуденний, він уже нагрівся сонцем, пахощі розносяться навколо вас, тому що, знаєте, іланг-іланг, він вже такий важчий, дещо тягучіший за своє звучання, не такий прозорий та легкий, як той самий бергамот. Тобто вже це нагрітий сонцем сад, і оця така розслабленість, легкість, і сонячні промінці вже все обігріли, до всього дістались, все попестили своєю теплотою, ніжністю, і все відкрилося також і віддає все найкраще, що в них є. Отак звучить серце. І це красиве серце потім переходить в базу, в якій знаходиться мускус та ваніль. І це вже, знаєте, такі надвечірок, коли вже все нагріте, розслаблене, і воно таке неспішне, якесь таке настільки приємне, нікуди не поспішаюче, і це вже якийсь як відпочинок, може навіть десь легенький вітерець продуває всю цю красу, всю цю нагрітість, тепло та затишок. І ну, для мене ця композиція дуже класна, я її люблю якраз коли тепло, влітку, коли ти такий, знаєте, воно просто на сонці, в теплому повітрі, дуже красиво, знову ж таки, елексирно розноситься, але це не якесь таке важка, таке вас ніби огортає якийсь такий палантин важкий, а це такий невагома, невагома така димчата вуаль, і воно все навколо вас знаходиться, і дуже приємно, ніжно, розслабляюче звучить. І це якось так по-жіночному, оця якась така теплота, світло, ніжність і приємність. Тобто, ну, дуже красиво це от особисто для мене влітку все звучить, от поєднання всіх цих нот. Але бувають моменти, коли от взимку або зараз, коли ще недостатньо така кількість теплих днів, і хочеться якось собі нагадати оце тепло, хочеться наповнитись цією сонячною енергією, то час від часу я і взимку можу, ну, взимку, там ранньою весною, або <clears throat> ну, коли вже холодно, можу покористуватися цими парфумами для того, щоб нагадати собі про цю сонячну енергію, її наповнитися і відчути красу цього аромату. Він є дуже популярним, його люблять, шанують, цінують ті, хто захоплюється парфумерією, та і звичайні користувачі теж звертають на нього увагу. Це один з самих популярних ароматів в бренді. Я ще раз повторюсь, я люблю більше носити влітку цю композицію. І от навіть якщо більше так, знаєте, не повсякденно, а якщо десь щось там влітку, зустріч, ну щось більш не буденне, а чуть трошки-трошки воно ніби щось урочистіше, або там зустріч з друзями. Тобто, ну, дуже класний аромат, і він якось привертає увагу, збирає компліменти, до речі, і тому я з великою охотою сама користуюсь цим ароматом. Щиро рекомендую вам до затесту цю композицію. Якщо є бажання, напишіть мені, будь ласка, або в Інстаграм, ось моя сторінка, або на моїй сторінці на Шафі, я залишу посилання під описом в даному відео. Я з великим задоволенням поділюся з вами цим ароматом, щоб ви відчули його красу, наповнились його сонячною енергією і таким дуже приємним звучанням. Якщо дане відео вам сподобалось і було корисним, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Ну і відповідно підпишіться на сам канал. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!